Добрий день усім! Ми зараз знаходимося на... Давай ще раз. Потім обріжеш. Добрий день усім! Ми зараз знаходимося на Croatian Yacht Show. І позаду мене знаходиться гелікоптер, який використовується як транспорт для люкс-яхт.
Всім привіт! Я знаходжусь в місті Задар, Хорватія, на виставці яхт Croatian Yacht Show. Позаду мене знаходиться гелікоптер, який використовується різними службами, в тому числі і як транспортний засіб для люкс, люксових яхт.
Раз-раз прийомчик. Мені чоловік пообіцяв, що він не виставить це відео нікуди, але ми зараз отут. Де ми? Ми знаходимося на виставці яхт. Це про да, ця виставка проходить, буде відбуватися чи п'ять днів, чи весь тиждень. Зараз перерва, як ви бачите. Всі п'ють каву, відпочивають. Мабуть, дуже багато інформації про гарні яхти їм не розповідали. Значить, ми прогулюємося тут на виставці. Мені подобаються все дуже шикарні яхти. Я от дуже хочу в кожну зайти подивитись, але я не знаю, чи мені можна, чи ні, бо грошей в мене немає на те, щоб купити таку гарну. Дивіться, які гарні яхти. Будь ласка, покажи. Це ж мені пасує. <laughs> От, але я для себе відмітила, що ще мені подобаються також ці колонки. Дивіться, які гарні. Також я думаю, що тут дуже якісний звук. І я думаю, що якщо б я тут заспівала, то їм би всім тут сподобалось. Я також в цьому дуже впевнена. А ще я знайшла таку е, прикольну штучку, е, мрію покататися, е, я не знаю, як вона називається, коли ти тримаєшся руками і такий на воді такий дрррррр і пливеш. Вот. А ще що мені ще сподобалось? Сподобався ем, гелікоптер. Ви можете, мож, можна, да, можна йти. Поки ми гуляли, ми побачили, що заходять люди на яхту. Ну, типу, просто так. І ми зараз спробуємо дізнатися, чи треба платити ці сто п'ятдесят євро, чи не треба. Ага, видиш, у них тут. Ти бачиш, у них якісь бейджі тут на шиї. Зачекаємо, трошки зачекаємо. Зараз люди підуть.
Hello.
Hello.
Um, I want to ask you, what do I need uh, for uh, entrance? Uh, just come in, that's all.
That's all. The, the my colleague, my colleague will, if you want to see,
Oh, wow. I want visit, yes, and see what.
if you want, you can. Of course, no problem.
I thought that i- is um, for payment, some payment.
Ah, no.
I don't know. No, it's free.
It's okay.
It's free.
You can go, don't worry.
Ah. Uh, so because I don't know, I'm not asking about this. Do you know um, what uh, rules I need to pay? Uh, you don't know.
Ah, sorry, I don't.
Okay. Okay. Thank you.
You're welcome.
<laughs> Thank you for trying. <laughs> Bye, bye.
Enjoy. See you.
Так, ось так. Нам е, спочатку сказали, що можна, але якщо нікого на борту немає, якщо можна спитати у капітана, і він не буде проти. Але, але зараз прийшли люди, тому як, так, як зайшли, так і вийшли. Оп. Знімайте. Так. О. У. Вау. <laughs> Thank you. А чого тобі не допомагають <laughs> війти?
Ne, ne vjerujem da su to ti, ali ljudi.
Hi.
Добар дан, добар дан.
Dobar dan.
Just, we just want to make a video for our um, uh,
If we can. Can we, can we make a video?
Aha.
subscribers.
Okay, no problem.
No problem.
Okay. Let's can we
Uh, wha- uh, what do you, uh, you what you can tell about this uh, uh, boat?
Uh, so it's a Gulet. Uh, he came from Turkey, uh, but we can accommodate fourteen people.
Wow.
We have seven cabins. In high season, our price is twenty-six thousand euros, plus food, plus drinks.
поближе?
Aha, okay.
Поближе, close.
<laughs> Yeah, yeah, yeah.
<laughs> Close, but it's okay. I think it's okay. Wow, from Turkey.
И себе поближе.
Uh, how many how, how many years uh, this yacht uh, when?
In Croatia or uh, general?
No, no. Uh, when when it built?
In nineteen ninety-four. In Croatia, it started uh, two thousand eight, and we are owners from two thousand nineteen.
nineteen ninety-four. Ah, it's diff all the time different owners.
Yeah. Uh, yeah. Oh, this guy from Lady Gita was our first owner, and we were second.
Someone buying, buying and selling. Super.
Yeah.
Wow.
It's ours about five years now.
So uh, you you rent this yacht uh, for tourists or uh, for yeah for tourists groups groups
For tourists. Groups. Yeah. You know, or I don't know, family.
families, mostly families.
Mostly families, yeah. Yeah.
And uh, how many days uh, they uh,
Seven days, Saturday to Saturday.
Saturday to Saturday?
Yeah.
Yes, already, like already.
Yeah.
Okay, can can we see inside?
Of course.
<laughs> Thank you. Mm-hmm.
So this is lounge, and we have seven cabins, as I said.
Mm-hmm.
Here there are four.
All the cabins are the same. We don't have master cabin. The same size, I thought.
Угу. Same size.
Yeah.
Однакові за розміром кабіни.
You can enter and
Нічим да, не відрізняється. Е, з- Тут сім кабін.
yeah. This last one can be put all together, one mattress for couple or for kids separate, as you choose.
Так. Так, це може бути дитячі кімнати або для дорослих, і є різні матраси за розміром.
Normally we got preference list, so you know what the clients want.
Угу.
Угу.
And on the other side, you have more three cabins.
Угу. Ага, з цього боку е, знаходиться три, да? Чотири кабіни.
Another one, yeah.
А з- з іншого боку три. Ого, це ще нижче. Ми йдемо ще нижче. Вау.
So this one is closed because we are sleeping there, but it's the same as those.
А, ага. Ага.
And these two. They are a little bit like a pirate ship, as you can see.
О, тут. Да. Ага.
Yeah,
Вау, тут с- дуже низько до води і можна бачити водичку.
yeah, yeah,
Клас, і відкривати люки.
yeah.
Uh, sometimes birds <laughs> is coming up.
Ah, no, no, no. It's too small for birds.
Never.
Yeah.
<laughs> For that big birds, yeah.
No, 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 no.
Так, дуже затишно. Very nice. Very nice.
Thank you.
О, у кожній кабі- кабіні кожен туалет. Separate toilet bathroom.
Yeah, yeah, for every cabin has its own toilet.
Для кожної кабіни є свій туалет. Так. Ці кімнати зачинені, того, тому що тут відпочивають <laughs> робітники.
Oh, <laughs> are you okay?
Are you okay?
Yeah, I'm fine. Thank you.
Um, this is the bar.
Ось тут є бар.
The kitchen is downstairs. That is for crew.
О,
And here you have a lounge area.
там кухня, там кухня. У.
We put sails uh, mostly once a week so that guests uh, get the experience of sailing.
Так.
It's a sailing boat after all.
Угу.
And they love to lay down. You can try it if you want. <laughs>
О, of course, of course. Дуже хочу спробувати, тому привітики. Це сьогодні для мене. О!
Does it feel nice? <laughs> Do you want something to drink?
<laughs> Супер!
<laughs>
Yes, of course. <laughs> I want everything.
Everything.
<laughs> Everything I want. Так, відпочиваємо. Odmor.
One more.
Kada imate godišnji odmor.
Break.
<laughs> Break.
<laughs>
О, дуже класно. А when, when uh, can can uh, jump uh, can people jump
For me, this is the best holiday. Uh, yeah, yeah, of course. Yeah. They jump from all over the side of the boat.
all over?
Yeah, yeah.
Oh, it's safety, it's okay.
Yeah, yeah. Normally they want to take a, a picture with the drone to drop all of them from one side.
It's all. Да.
Yeah.
О, супер.
Yeah, yeah.
I saw, I saw that videos.
Yeah, yeah.
It's amazing.
Yeah,
Можеш пригати.
yeah.
<laughs> Так.
Uh, uh how many, how many crews uh,
Four, four crews.
for cruise?
Four crews, the captain, the hostess or stewardess, the chef, and the sailor.
Mm-hmm.
And we do it is for every four weeks, we exchange the crew for one week. They get a holiday because eighteen weeks is a long period for being all the time on the ship.
Mm-hmm.
So they're always rested. Only the captain, my husband, who is the owner, he's <laughs> always here.
Your husband, oh, and for, uh, как сказать, <laughs> прогулку, for, for your tour, yes.
<laughs> Yeah, yeah. Tour, tour. Yeah.
Thank you.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
<laughs>
Все нормально. Sve u redu. Так, е, мені, значить, треба відповісти на питання е, яхта моєї мрії. Е, на даний момент яхта моєї мрії — це маленька, ем, маленька моторна лодка, бажано така дерев'яна і бажано з кришею, щоб е, від дощику захиститися. От, хочу об'їздити усі острови. Svi. Tako lijepo. А? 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 За мною знаходиться швидкісний катер або моторна лодка. Е, Розганяється до тридцяти-сорока вузлів.
Uh, this uh, award uh, is sponsored by Vinea Gold. Thank you for the sponsorship to Vinea Gold. And uh, before commencing to the um, awards, I would like to introduce uh, the judges. The jury is uh, Ivana Čuljak,
А тут я знайшла для себе атрибут класний.
taste, creativity, execution, and overall appeal.
Так.
Що це?
Це карта. Карта виставки. Бачите, тут можна побачити скільки? двадцять сім яхт і тридцять два, що, якихось корабля, бота.
Ага. Прикольно.
А ще повинні, дивись, дивись, ще повинні бути раз, два, три, чотири машини, ще якісь машини. Cars, cars, літак і ще три.
Немає їх.
Ого, скільки повинно бути.
Десь поїхали вони.
А це лаунж-зона, ми зараз тут сидимо. Наш лаунж. Ми в лаунжі. Зараз ми собі замовимо каву, тому що на виставці зараз перерва. Усі можуть відпочити і поговорити про яхти і бізнес-плани.
Так, я вам зараз розкажу про ціни. Вхід коштує дванадцять євро на ось цю зону. А якщо ви хочете подивитись яхти, то треба вам заплатити сто п'ятдесят євро. І, до речі, ці яхти, вони також тут реєструвалися і виставлялися не безкоштовно. Ну, це я вже так, е, е, видумую, але, можливо, приблизно вони, кожна з цих яхт заплатила, ну, від п'яти тисяч євро, так точно, щоб тут стояти. Ну, думаєш? Думаєш, дві тисячі? Ну, ладно, ну, дві тисячі. Я ж кажу, що я це так. От. Тому така ціна. А ще ми побачили от, е, блакитно-жовтий прапор, і знаєте, коли ви бачите блакитно-жовтий прапор, навіть не сумнівайтесь, це флаг України. сто відсотків. Гелікоптер. Нам дозволили зайти всередину. У-у-у. Можна? Да?
Yeah, definitely go on.
Ага. Можна і туди, і туди?
Yeah, that's for the pilot. Just be careful.
Ага.
Just not to sit sit in the seat. Please.
Так.
No, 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 please.
Ага.
This is for the pilot.
Окей, окей. This is for the pilot. This is for me.
Lipo is there.
О, це, бачите, одразу не зрозуміла. Колхоз, як то кажуть. Шкода, що я не пілот. Ну як вам тут? До речі, дуже схоже на яхту. Можливо, вони хотіли зробити якусь, е, типу яхту, але не на воді. От, я про що думаю. Оглядові вікна є, дві двері є. Дуже маленький. Він такий крихітний. Слухайте, дуже крихітний. Дуже крихітний вертоліт.
It's spacious. You can see that it's spacious, but I'm uh, one eighty-eight centimeters and I'm comfortable at the back.
Гелікоптер. Супер.
Okay, but it's four four persons maximum. If you ask me, five.
Five. Five. Yeah, definitely.
Для, за, за п'ять, <laughs> за п'ять людей.
I don't think so.
Ам,
Not not that bad.
на борту може бути тільки п'ять людей.
And also one in the front. That's very spacious.
П'ять пасажирів.
Okay, so also seat for a passenger or
Yes, on the other side. Or two pilots and five passengers.
І для політу вам потребується два пілоти.
Certified for uh, single operation use. Okay, so one pilot.
А можна фоточку, будь ласка, можна мені фоточку? Зробіть мені, будь ласка, фоточку. Я така от крута тут сижу чи в гелікоптері. Йой, <laughs> як то кажуть.
Ідіть сюди, я щось вам покажу. Подивіться всередину. Там такі коврики, як у мене вдома. І мені здається, що це якась маленька квартира. І я навіть не уявляю, як вона підніметься в небо. Бррр. А, help! Чартерні, треба сказати чартерне слово. А, е, на цій виставці представлені різні яхтингові компанії, через які ви можете собі орендувати або купити яхту. Ми не знаємо, чи можна тут сидіти, але я вже сиджу. Також ви тут можете протестувати ось таку мебель. Я думаю, що це крісло чи шезлонг, е, також інші надувні штуковини, які доповнять вашу яхту. Там знаходиться ще така а, гірка прямо у воду. Мені вона дуже подобається. А, і ще дивіться, ця штучка, на якій... <laughs> Штучка, штучка-дрючка. У! Записали, знято. А ось це звичайна Ауді.
Yes, yes. Thank you, Sinata and Edis, for your performance. Now to the second, to the runner-up.
Сібо. Сібо. Позаду мене знаходиться великий круїзний лайнер, який поміщає на своєму борту від двох до чотирьох тисяч людей. І на ньому, як ви бачите, приблизно десять поверхів. Називається він Осердам. Ми вже дійшли до іншої сторони, і саме з цього місця можна подивитись, як виглядають носи цих яхт, які ми щойно бачили на виставці. Оцініть масштаб цього велетня. Дуже великий, і <laughs> оцініть ще, як дує вітер. Можна ще раз мене показати? Просто здуває. Ну що, ми будемо завершувати наш випуск. Наостанок скажу, що цю яхту можна орендувати за двадцять шість тисяч євро в сезон. Максимальна кількість людей на борту чотирнадцять. Це може бути як ваша сім'я, так і ваші друзі. Ну все, до нових зустрічей, па-па!